Для нападника головне зустрітися з м'ячом. Так що сьогодні мені це вдалося і це добре, що а вперше це, що ми перемогли сьогодні.
Ну, я знаю, що відповідати ви, мабуть, не будете, ну, але хоч трохи є впевненість в тому, що бомбардирська гонка зараз зроблена серйозна заявка, щоб її виграти.
Ну, для мене в кожному матчі я хочу виходити і забивати. Тому, а потім вже буду дивитися, там я бомбардирська гонка, не, не гонка, тому що у нас стоїть задача е, вийти в прем'єр-лігу. Тому хочеться всією командою виконати цю задачу, так, а хто буде забивати голи, це вже немає різниці. Ми готуємося до кожної гри серйозно. Так, ми вийшли сьогодні. Я вважаю, дуже добре грали, так, і десь перегравали в якихось моментах Карпати. Так. Я думаю, що гра була цікава, так, і трошки більше ожидав від, від Карпат. Так, то, що там кажуть за суддю, за рефері, то, то вже є для них інший суддя, хай вирішує, а так я думаю, що суди все рівно. Ну, хочеться подякувати Збройним силам України, те, що ми можемо сьогодні грати вдома, так, і хочеться подякувати їм, те, що вони роблять, так, і я думаю, що скоро буде перемога за нами, так, і ми будемо вітати вболівальників на наших трибунах. І хочеться привітати увесь Житомир з перемогою.